На даний момент йде заправка верстату на ткання подвійної ширини полотна. Нагадаю щодо схеми. Перші чотири ремізи – це у нас заправка для верхньої частини полотна. Наступні чотири ремізи – це для нижньої частини полотна. Вони будуть з'єднуватися з однієї сторони в процесі ткання. Як заправляємо? Дивимося. Перша ниточка у нас заправляється в, пер... в нітчинку першої ремізи, друга ниточка в нітчинку восьмої ремізи, третя ниточка в нітчинку другої ремізи і так далі по схемі. Тобто заправляється одна ниточка верхнього полотна, одна ниточка нижньої частини полотна послідовно. Наступний етап після заправки нітчинок – це заправка в бердо. Бердо ми підбираємо згідно товщини нашої ниточки. Частіше за все, якщо бердо відповідає товщині ниточки, ми заправляємо ниточку в прорізь. Одна ниточка, одна прорізь. В даному випадку нам просто необхідно заправляти в прорізь дві ниточки одразу. Тобто одну ниточку від верхньої частини полотна і одну ниточку від нижньої частини полотна. Дві ниточки в прорізь бердо.